Перемовний процес триває. Відомо, що Зеленський прибув у Бундестаг після двогодинної зустрічі із американською делегацією вже сьогодні. Адже сьогодні вирішили продовжити діалог після вчорашньої п'ятигодинної розмови. І найбільше дражливим і таким болючим питанням залишається території, територіальне питання. Бо, власне, за даними західної преси, і напередодні Володимир Зеленський коментував про те, що Сполучені Штати пропонували відведення українських військ на сході України. Втім, Україна відмовилася, бо про виведення російських військ там не йдеться. Отож, про це і не тільки. Далі поговоримо із Андрієм Риженком, це капітан першого рангу Військово-морських сил України з запасу і заступник начальника штабу ВМС України з 2004 до 2020 років. Пане Андрію, дякую, що ви з нами.
Добрий день.
Звісно, про ситуацію в Чорному морі ми будемо говорити і тамтешні удари, які відбуваються, але не можу я оминути те питання, яке, по суті, є топ-темою навіть не цих днів, а цих тижнів і цього місяця, тому що велика увага до цього прикута. І, звісно ж, територіальні питання, вони головно нині постають таким болючою точкою зіткнення. І, власне, західна преса нині аналізує, що мирні оці зустрічі, вони нині нагадують перетягування каната, тому що Сполучені Штати не мають наміру свої поступки робити. Тобто Україна відмовляється від так званої буферної зони, від відходу українських сил, адже росіяни за пропозицією США там нібито залишаються, а Сполучені Штати, за даними видання Reuters, зокрема, не погоджуються на це. На прикладі вже існуючих окупованих територій, наприклад, Криму, який росіяни теж нині на військову базу перетворили, наскільки є небезпечними, власне, отакі от пункти і ось такі от непоступки від Сполучених Штатів?
Ну, такі територіальні претензії є небезпечними в тому, що перший раз з часів закінчення Другої світової війни карта Європи фактично переробляється, і от території змінюються під впливом застосування військової сили. І якраз що також, ну, скажімо, цинічно, що одна країна, яка виступала гарантом недоторканості іншої, відповідно до Будапештського меморандуму, Росія забирає оці території. І, звичайно, коли дивишся історично на те, що відбувається зараз навколо України, то дуже багато аналогій з тим, що було, наприклад, на початковому етапі Другої світової війни. Ну, це стосується більше фашистської Німеччини. От, і поэтому дійсно є дуже серйозне побоювання, що такі поступки, вони приведуть до того, що агресор, перше, він буде фактично виправданий за те, що він вбивав людей сусідної країни в кількості десятків і ранив сотні тисяч людей. І ну, це може привести до того, що він буде продовжувати, цей агресор, свою таку діяльність для того, щоб відновлювати свої оці імперські амбіції. І це дуже гарно розуміють в Європі, тому що, в принципі, ну, до цього важко не порозуміти. Це, до речі, дуже гарно розуміють у Сполучених Штатах Америки. Практично 70% населення Америки, вони вважають Росію ворогом, і вони підтримують ці 70% Україну. Але, ну, зараз політичне керівництво Сполучених Штатів Америки, вони там інші пріоритети, теж багато йде розмов, що є пріоритетом. Скоріш за все, це бажання відірвати Росію від Китаю. От, але, ну, таким чином вони втрачають, опять же, Європейський Союз, який, до речі, по економічній потужності набагато більш міцніший, ніж Російська Федерація. От, поэтому от тут таким чином, от із-за цього йде такий дуже серйозний такі дискусії, і через це йде таке непогодження як України, так і безпосередньо Європейського Союзу, тому що ми бачимо безпосередню загрозу, причому в такій, скажімо, навіть не середньостроковій, а короткостроковій перспективі. Якщо будуть такі угоди зараз досягнуті, то потім ну, опять же, агресія може бути продовжена. Через це йдуть дискусії.
Ну і ми бачимо, як зухвалість Росії, вона росте в геометричному масштабі і терористичні плани. От, власне, минулого тижня, двічі за тиждень, Росія вдарила по турецькому судну, по двох. Так, і одна з атак дуже показово була, ну, не в момент зустрічі Ердогана із Путіним, але, власне, в той період, поки там Ердоган з Путіним зустрічався, в порту на Одещині горіло турецьке цивільне судно. До того ж, турецький президент закликав до обмеженого перемир'я з Україною. Реакції звідти ми так і не побачили. Легше там закрити очі, тому що, звісно, ми розуміємо, що позиція Туреччини, вона різна була і, зрештою, різні і риторики відносно Росії відбувалися, але з огляду на от такі от дуже зухвалі дії, чи очікувати нам реакції і, власне, чи має тут Туреччина втрутитись?
Ну, дивіться, Туреччина, вона претендує на те, щоб бути лідером в Чорноморському регіоні, особливо після розпаду Радянського Союзу. Вони дуже багато робили для цього останні 25 років і політично, і економічно. Вони фактично побудували свою корабельну галузь. 25 років ніхто не знав, що таке турецькі кораблі. Зараз Україна знає вже, ми інвестували, до речі, практично мільярд євро в два корвети, які зараз знаходяться в Туреччині, до речі. Ну, я можу сказати, я особисто був свідком того, як Туреччина, наприклад, не дозволяла розповсюдження НАТО в Чорне море. Була операція така Active Endeavor, активне зусилля. В Середземному морі була ідея розповсюдити її на Чорне море десь в 2003-2004 році. Але тоді Туреччина сказала ні. І нібито вони сказали, що ми самі, значить, влаштуємо безпеку в Чорному морі, і нас підтримує в цьому Російська Федерація. Ну, ви пам'ятаєте, що було створено було таке групування Блексифор з чорноморських країн, і вони нібито мали якраз цю безпеку і забезпечити. Але ні в 2008 році в Грузії, ні в 2014 році в Україні, ну, це з'єднання нічого взагалі не зробило. От. Ну, потім Туреччина, вона досить, знаєте, так, досить гнучко застосовувала вимоги Конвенції Монтрьо статті 12 стосовно того, що Російська Федерація з 15-го року постійно направляла свої підводні човни з Чорного моря в Середземне, нібито для ремонту подальшого Балтійське. Але всі ці підводні човни, які прибули в Чорне море в цей період часу, ходили в Сірію, наносили удари, там брали участь у війні. Хоча, відповідно до Конвенції Монтрьо, такого не можна робити. Хочу нагадати і заход десантних кораблів російських буквально за тиждень до початку широкомасштабної агресії в Чорне море <clears throat> зайшли 6 десантних кораблів з Балтійського північного флоту, і дуже багато і Україна, і наші партнери, вони, ну, просили Туреччину не дозволяти цей захід, тому що було очевидно, що захід був якраз пов'язаний з початком бойових дій. І, до речі, потім ці кораблі, вони отримали десант, і, по крайній мірі, в Азовському морі цей десант був висаджений. Ну, Хочу сказати, що досить, ну, Туреччина також, ну, не дуже ретельно слідкувала за тим, що багато суден з окупованого Криму або з окупованого Приазов'я просто вивозило зерно з збіжжя з окупованих територій Крима через турецькі порти. Це також такий факт він був. От. Ну, і поэтому, ну, тут как бы, ну, тут, розумієте, можливо, от то, що Туреччина може досить, скажімо, швидко і дійсно забезпечити безпеку в Чорному морі, але тут на це впливає той факт, що вона дуже залежить від Росії економічно. Туреччина до цього часу є третім імпортером російської нафти. От. Поэтому вот інтенсифікація ведення війни в Чорному морі, яка останній місяць спостерігається, дійсно вона почала зачіпати Туреччину в тому, що 28 листопада були атаковані оці два танкери тіньового флоту без прапора країни. Але це відбулось недалеко від узбережжя. І, звичайно, ну, вони досить великі. І це дійсно може бути така от катастрофа екологічна. А я можу сказати, я особисто був в Перській затоці в 95-му році, і там от наприкінці 80-х, початку 90-х було багато бойових дій на морі, в тому числі танкерна війна. І от в 95-му році було таке, відчувалось в повітрі постійний оцей от смак нафтопродуктів, тому що дійсно було дуже багато викидів. І там були такі серйозні екологічні наслідки. І, звичайно, для Туреччини це було б дуже погано, тому що там це вплинуло би і на населення, і на туристичний бізнес, і це їм, ну, не входить. Поэтому дійсно зараз, ну, бойові дії, вони становляться все більше і більш інтенсивними. Турецький газовоз був атакований в Ізмаїлі. Турецьке судно було атаковано на переході в зерновий коридор в межах моря виключно морської економічної зони України трьома безпілотниками «Герань». От. І ну, я думаю, що тут якраз час для того, щоб вжити ці дії, щоб подивитися, через це вся ця війна йде. І ця війна йде через якраз агресію Росії. І тут Туреччина може допомогти. До речі, починаючи з самого першого моменту окупації Криму, Туреччина була фактично перша, хто сказала, що ми ніколи не визнаємо окупації Криму. І тому от тут треба, ну, фактично показувати, ну, діями ці позиції. То, що, значить, для Туреччини вони не ховають того факту, що Загрозою національної безпеки є рух неконтролюємий танкерного флоту через Чорне море. Я так думаю, що оці судна, які належать до тіньового флоту, в яких проблеми є з матеріально-технічним станом, страхуванням, з легальністю вантажів, це має бути прикута увага і турецької сторони, тому що потенційно загроза того, що вони будуть, ну, представляти загрозу екологічну набагато більше. Я не кажу там про от такі от, ну, атаки, які відбулися в листопаді місяці. Тому час треба діяти. Україна має дуже активно співпрацювати з партнерами по Чорному морю, з основними партнерами з цього питання, тому що, ну, як показує практика, опять же, таких блокадних дій, а це таке історично, це було в Перській затоці після того, як Ірак окупував Кувейт, було впроваджена блокада Іраку з моря. А такі блокадні дії були навколо Фолклендських островів в 1982 році. Тут дуже-дуже важливо якраз міжнародно-правовий аспект і взаємодія з партнерами. І тоді такі операції можуть бути дуже успішні.
Ну, Росія – то загроза національній безпеці усього світу, звісно, але хочеться, щоб країна належним чином реагувала, і Туреччина одна з таких, яка має вплив, але, зрештою, поки реакції ми не побачили. А про спецоперації українських сил хотіли з вами поговорити про другий удар по нафтовидобувних платформах, а тут щойно третій вже з'явився. Безпілотники СБУ втретє вдарили по нафтовидобувних платформах у Каспійському морі. Про це повідомили джерела СБУ армії ТВ. Далекобійні дрони Центру спеціальних операцій «Альфа» третій раз за останній тиждень зробили. І щойно повідомили мені, що і П'ятому каналу в СБУ підтвердили цю інформацію. Тож цього разу удару зазнала платформа на нафтогазоконденсатному родовищі імені Корчагіна. Пошкоджено критично важливе обладнання об'єкта і виробничі процеси зупинилися. Те саме було і попереднього разу. Наскільки це складна ціль, але бачимо, що вона не недосяжна. Як можемо проаналізувати цей вже третій удар за тиждень?
Ну, Росія веде нафтодобичу в Каспійському морі, в своїй виключно морській економічній зоні своїми силами. Тобто це фактично платформа, яка належить Росії, там працюють російські робітники.
Раніше це було таке нафтородовище Філановського, це нове родовище, в 2015 році його особисто відкрив Путін. Обсяг його поставок нафти складає 6 мільйонів тонн на рік. Ну, це для Росії не дуже багато, це трошки більше відсотка від загальних обсягів, але ну, це значна сума. До речі, це в 4 рази більше, ніж загальні обсяги виробництва нафти в Україні. От. А розвідані оці запаси нафти у цьому родовищі складають 125 мільйонів тонн, це півтора рази більше, ніж запаси, опять же, всієї України. Тобто таке значна цифра, і вона впливає на те, що оці нафтодолари, вони потім підживлюють можливості <clears throat> Російської Федерації для ведення війни проти нас. От. Належать вони, до речі, компанії «Лукойл», на яку накладені санкції Сполученими Штатами Америки. От, технічно, ну, технічно це повітряні дрони. Я думаю, там є якісь окремі технічні деталі, як туди доставляються ці дрони, як вони долітають. Це, можливо, закрита інформація, скоріш за все, зараз. Але я думаю, що Сили безпеки і оборони розвідали оці от родовища і такі удари наносяться. Тим більше, що фактично на цих родовищах, скоріш за все, засобів захисту від оцих засобів повітряного нападу, скоріш за все, немає. От, ну, це відповідає той стратегії, яка зараз взята на те, що мінімально мінімізувати доходи, прибутки Російської Федерації від продажу нафтопродуктів, щоб це не дозволило їй продовжувати ведення бойових дій проти України.
Ну, ви знаєте, росіяни вже до багато чого і звикли, бо дрони цієї ночі над Москвою літали і в багатьох інших російських регіонах. А от такі, власне, об'єкти у Каспійському морі, наскільки це росіян зненацька могло застати? Бо ви про недостатність протиповітряної оборони згадали, і, можливо, навіть відсутність, але наскільки вони, можливо, шоковані? Можемо тут трішки і пофантазувати.
Ну, я думаю, що віддаленість певна цього регіону, вона дійсно не робила цей об'єкт, скажімо, очікуваний для атаки. І поэтому, звичайно, скоріш за все, це була дуже серйозна несподіванка для них. От, але, ну, <clears throat> я думаю, що, скоріш за все, вони будуть щось вживати дуже миттєвих заходів, щоб підсилити оборону цього об'єкту. І якимось чином вони, ну, там є у них, це недалеко від Астрахані знаходиться, оці от родовища, там десь 100 кілометрів. У них на Каспійському морі є Каспійська флотилія. Я думаю, скоріш за все, вони отримують таке завдання забезпечувати протиповітряну оборону оцих родовищ. Я, відверто кажучи, не знаю, чому вони до цього часу не зробили от якраз цього. От, хоча ну, було вже таке намагання Сил безпеки і оборони атакувати цілі в Каспійському морі. От. Ну, бачите, на теперішній час ці об'єкти є незахищеними. І ну, це дозволяє максимально робити, ну, шкоду і, ну, виконувати завдання таким чином.
І велика подяка нашим спецпризначенцям, які і на полі бою, і, власне, на території самої Росії зменшують її впливи і, власне, завдають їм таких болючих ударів. Дякую вам, пане Андрію, за те, що проаналізували та відреагували на важливі теми, які нині несуться в інфопросторі. Андрій Риженко був з нами на зв'язку. Це капітан першого рангу військово-морських сил України запасу та заступник начальника штабу ВМС України у 2004-2020 роках.